Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра. Починаємо з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Дивіться, тут на дні колоди король кубків ховається. І ситуація наступна. Десь треба буде дуже швидко пересуватись, як зустріч з такою людиною, як приїхати до такої людини. Це може бути хтось з родини. І батьком може бути, ну, людина по крові, батьком може бути, і братом може бути, і дядьком може бути. Це ситуація, яка потребує швидких рішень. І, знаєте, коли заради уникнення якихось проблем, до такого комусь з вас треба готуватись. Любовна сфера. До чого готуватись в ній? От, до почуттів, до кохання, до балансу в почуттях, у відносинах. Тут насправді, знаєте, коли день, коли ви десь буваєте, десь витрачаєте кошти, десь щось, знаєте, якісь враження отримуєте. Але дивіться, будьте зосереджені на балансі у стосунках, бо наприкінці дня можете дещо втратити його і можете там дуже-дуже сильно посваритись. Краще б цього уникнути. Далі дивимось. Робота. До чого вам готуватись в роботі? Королева мечів, король пентаклів, королева кубків і гучна сварка між людьми. Тобто це, знаєте, як ситуація, в якій, ну, як конкурентна боротьба, як змагання якісь. Знаєте, коли хто кращий.
Будьте готові. Краще б за все взагалі нічого б такого не відбувалось, щоб ви там доволі спокійно поспілкувались з людьми. Але ж тут, ну, якась така гучна історія, гучна ситуація може відбутись. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день, що вам важливо прийняти. До цього теж треба готуватись. Ну, дивіться, як. І знов ж таки у нас цей король кубків на дні колоди ховається. Може бути і закоханий якийсь у вас король. Дивіться, насправді, чим важлива ця ситуація? Вам не буде дуже хотіти з цією людиною спілкуватись. Хоча тут як, знаєте, от людина може звертатись до вас, чи приходити до вас, чи телефонувати до вас з якимись питаннями. От те, в чому йому хочеться розібратись, де потрібна допомога, а вам не хочеться взагалі спілкуватись з цією людиною. Навіть може бути так, що вам потрібна допомога, ви знаєте, що до нього, саме до нього треба звертатись таким, але ж знову ж таки, вам не хочеться спілкуватись з цією людиною. Ну от просто от день такий, знаєте, нема настрою на спілкування з цим одним. Далі. Від чого треба відмовитись? Ну, от краще за все вам відмовитись. Знову ж таки, оця, бачите, а я ж мішаю колоду. І знов таки цей король кубків лягає на дно колоди. От просто, знаєте, день, коли його буде багато вам, цього короля кубків. І дійсно, от, відмовитись. Ну, бачите, знов ця карта допомоги. Приймайте рішення. Тут може бути відмова від пропозиції якоїсь. Тут, знаєте, коли, ну, скажімо, співпраця з таким чоловіком, вона вам не до смаку. Тож, от, про що натякають вам карти, про що б краще б за все відмовитись, це, знаєте, от як приймайте рішення, але ж хай вони будуть зважені вами, ці рішення. Це може бути просто от ваше сприйняття людини, а він може бути насправді вам дуже корисним. І Може, там, ну, якось, може, це буде якийсь графік спілкування з цією людиною, щоб вам не було так аж занадто там його багато. Ну, тобто ви можете продумати якось там, спланувати цю ситуацію. Але ж дивіться, як буде краще всього для вас. Далі дивимось, чого не уникнути в цей день. Угу. Так, ну дивіться, королева мечів у нас тут дуже, знаєте, тут може бути з лікарем ситуація, але ж, ну, це те, що починається з якоїсь невеличкої перемоги. Те, в чим ви будете почувати себе впевненіше. Але потім зверніть увагу, що те, в чим ви, ну, скажімо, святкуєте перемогу, потребує більш ретельного розгляду. Бо, знаєте як, ви можете неуважно поставитись до якихось там ваших питань, да, до якихось, може, там симптомів, якщо це стосується здоров'я. Показана нам королева мечів як фахівець тут. Може, вам треба звернутися до людини і поспілкуватись з якогось приводу. Взагалі-то тут уважно відносьтесь до самого відпочинку, як такого, до сна свого. Бо тут вам треба як встановлювати силу. Ну, звісно ж, ну, дивіться, як. Спочатку перемога, тож там, десь там ви докладали аж занадто багато зусиль, щоб перемогти. І, звісно ж, тепер вам треба звернути увагу на свій стан здоров'я, на свою втому. Тож цього не уникнути, на це обов'язково треба звернути увагу, з цим треба попрацювати, треба себе полюбити. Бо тут, знаєте, перевтома може давати на серцево-судини, ну, дуже тиснути, наприклад. Може бути ще й, звертайте увагу на погодні умови, можуть вас підтискати. І якщо там є оці магнітні бурі, теж на це звертайте увагу, бо теж може ваш організм трошечки давати вам дзвіночки, що потурбуйся про мене. І порада від вищих сил для вас на цей день. Бачите, оце тепер у нас королева мечів виходить. Затягнута якась ситуація з королем жезлів. Ситуація, в якій Аж настрій втрачається, бо це, я так розумію, щось, що хотілося б швидше вирішити і закрити. Але дивіться як, в будь-якому випадку тут ситуація, в якій треба розібратись. І якщо вона дуже там затягується для вас, то це може навіть і найкраще вам, бо ви можете в цій ситуації, знаєте, як, ну, краще підготуватись, краще роздивитись, щоб потім нічого не переробляти. Тож зверніть увагу на ті ситуації, які вам треба обговорювати, вирішувати, але не робіть самотужки, тут двоє людей показані, і обов'язково двом треба опрацьовувати. Так воно і швидше, і легше вийде. Тож на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, настрою і людей поряд з вами. Бережіть себе і побачимось. Всім пока-пока.